Друзі мої, всім привіт! Сьогодні перша літня риболовля. Ось таке гарне містечко сьогодні вдалося зайняти. Є місця і з боку турбаз там. Дивіться, друзі, є місця. Не всі зайняті. Бачите, де черніє земля, там все місця є зайняті. Ну, я тут розташувався. Тут головний спеціаліст Валерій приїхав раніше за мене, вже встиг. Ось так він уважно слідкує, щоб... Ти ж уважно слідкуєш?
А як же?
Завдання отримав. Чотири рибини має привезти живих, щоб не доставати з морозильника.
Да,
Так що, друзі, отака обстановка в літній халоші. Підписуємося на канал, дивимося всі відео на каналі.
глянь, пусто вообще, ё-моё.
Да. Після дощу є де посидіть, місця і воду хорошо зброс, скинули воду добряче. Так що вода була ось тут, де вудки Валерія опираються на штрички. Все, Валера закурив, значить, зараз риба буде, тому що риба не любить, коли, коли риба, рибалка коли курить, тоді риба починає, починає свою роботу.
Клювать. Неподходящий момент она <laughs>
Щоб, щоб менше курили, вона бореться з палінням. Так що, друзі, сьогодні літня рибалка. Дивимось далі до кінця. Ось Валера почав показувати свою майстерність. Ось такий гарненький вже має.
Ось обличчя щасливого
Вау. Победа.
рибалочки.
Победа.
І в, і в торбу раз. Все, щоб сразу раз стартанув і вже дома. Так що так починаємо. Ось така краса ранку. Жабки квакають. Вудки розставлені мої. Одна на кивочок. Отак він трішки в натягнутому стані. А другий стоїть з таким сигналізатором. Сторожок називається. Отака вранішня літня наша халоша. Добре, що є вільні місця сьогодні. Відпочиваємо. Прекрасно.
Один более-менее, вот, вот такой вот. А что?
Сусід таких невеличкий, один тільки такий, да?
Не, ну, ну це тоже вон, да.
Побільшенький. Ні, воно той трошки більше є, да?
Вот маленький, да, вот один только такой более-менее. Все.
Каже, вчора рибалили один, два, другий три. Короче, <laughs> хто, хто піймав вчора сім штук, то вже був чемпіоном, да?
На том берегу вчера тягали хорошо.
Да, там було лучше, да?
Ну там они прям, мы, мы, мы туда см- смотрели на них вот это.
То вони тягали, да? Бач, вчора ось каже.
Они тягали, да, там. И, и там вот так все забито было.
А, сьогодні місця є там, бачите, да?
Да. А вчера вот это, как она вот это, ну черный что ныряет, нырок.
А, ні, этот, наверное, этот, баклан, наверное.
Баклан, баклан. Вот это вот там як зацепило його що-то, як начало, а він кричить, виривається, а він
А, то я, от мене таке було, він мене на удочку клюнув, то його на удочку піймали.
не-не, он посередине там или сом, или щука его, и за ноги, и раз, все, утонул, немає, раз, выныряет он еле, и так.
Посеред так? А, щось. <laughs> Боролися, да?
Да, и оттуда аж оттуда, во, и там аж еле-еле отцепилась и убежала.
Ага. Еле втік, да? <laughs> Так, і на баклана есть этот самый.
Ну, ми самі вчора ставили, а він прямо там, як закричить, думаю, що він кричить, а він ж ниряв постійно. А це раз і, і тянет, і вибиває, і, і видно, що за ноги держить ноги.
І тягне туди.
Навірно, щось крупняк сильний якийсь, щука чи.
Та там що-то таке було, що.
У мене теж баклан, я там закладкою сидів колись місяць назад. То карасик клюнув невеликий, навірно, а він його з'їв. І я тяну його, думаю, якщо я як притягну, що я з ним робити буду.
Вчора вот это Вова сидит, и что воно такое? Сидит мужик, что воно такое? А це вот эти, ну, скойки, как вони вот эти, рапани тут, как вони називають?
А, ну, е, ну ракушки, короче.
Ракушки, да. Вони вчора отут були води менше, і вони отак, тут їх сплошняком живі, да, повела, такі повиставляли язики, блядь.
Повела, повилазили.
І одна, одна стоїть так, і фонтан води, <laughs> от на таку висоту. А він дивився, дивився, та що ти, а потім прийшов, а в очках ще теж. Що дивись, глянь, все це ракушки, так, вот такий фонтан. Сів з апаратом фотографувати, вона перестала. І так і не сфотографував.
Коли треба фотографувати, вона перестала бри- бризкати.
Да, він поки додивився, поки роздивився, мені показав, а от там от вона була. А отут гадюка, приплила гадюка. Вот така рибина во рту, отак поперек.
Гадюка, каже, плавала тут недалечко.
Отак, да, отак рибина поперек і залізла отам, і с- на берег вилізла і сіла їсти. Що ж, я так сидю, наблюдаю, мені ж інтересно, вона, хвост даже в неї обрубаний, вона тут вже давно живе. Жаба підходить до неї і так заглядає, і так заглядає на, ту, на нього, як вона рив. Кажу, сука, то що ти здорова, бля, була б маленька, вона б тебе.
З'їла б уже.
Ага, потім подивилася спереді, заскакала ззаді, зайшла ззаді, так збоку, ззаді. Я мужикам показую, повсикалися. Так інтересно так.
Ну, природа, природа, все, завжди щось цікаве відбувається. Так. Відпочинок гарний.
Я вот на дальнюю туда.
На удочку поплавочку, да?
Да, вот таких, да, вот таких карасів. Ну, кидав метрів, ну, вісім-десять від берега. Вот так.
На дальній заброс, да?
Да. А вот там де під камиші ноль.
А, не во всіх місцях ловиться теж, да?
Да, от там сидів на поплавочку ноль, а от, от де я брав, отак метрів десять. А вчора воно там сидів, бросав. Ну, я не знаю, как он. В формі воєнної такий.
Ну, неважно, може. Може, рибацька форма.
Ну, ну він хорошо, тягав він.
Знатно, да?
Да. Ну, ті,
Тоже, тоже, тоже на удочку? Чи?
ну, вот такая с катушкой, такой поплавок, и что бросает далеко, как оно называется?
А, я понял. Наверное, на поклёвка.
Я не знаю, як воно називається, бо я ж не отсюда я, оттуда, з тих країв.
На відео не хоче клювати. На історію. Де тільки не зустрінеш друзів заводчан. Приїхав теж практично зі мною разом. Виставився тут. Теж піймав штук три-чотири, скільки? Да. три-чотири піймав. Каже, по вихідним, по вихідним приїжджаю, да?
Що зараз трохи хуже стало, да? Чи як ти вважаєш? Кльов.
По рыбалке? Да не, нормально.
Так як і це сам.
Да. Ну, оно сейчас с утра вот это так, э, пока раскочегарится. Ближе туда к десяти то уже лучше будет.
Вода прогріється, наверное, він почне гуляти лучше.
Ну, они уже воду погоняют.
І воду.
Говорится.
Та воду, воду збросили сильно, бо води було більше набагато.
Да. Я как вот это приезжал, так вода вот тут была. Вот смотри, да.
Може тут, да? Ага, де.
Даже вот прошлые выходные я приезжал, то вот так вот было.
Ну, вже, наверное, такої не буде, такої здоровенної води. Наверное, вже збросили.
Не, уже все, уже паводок кончился.
Паводок, наверное, закінчився, да, ну, наверное. Так що так от, ходиш по берегу і друзів зустрічаєш. Водичку періодично дають. Садок був на березі. Зараз плаває моя рибка метрів за два <laughs> від берега. Ось такі перепади по водички в Халоші. Не тільки в Халоші. Потрошку прокльовується. Штучки три чи чотири піймалось. Можна сказати, що все добре. На тім боці рибалок теж трішки добавилось. Позаймали місця, які були вільні. Бачите, люди сидять. Колеги риболови. Так, Валерій, а ну доповідай. На красного червоного черв'ячка ловилося краще.
На край. Лучше.
На опарика хуже. Но все одно потрішечки
Да.
ловиться.
Да. Все правильно.
Свою норму трошки беремо.
Валера. А на кресту пробував.
Да. Ну, раз у меня, я говорю, утро.
Хлопці про
Утро удачно. Второй раз приехал нормально.
хрест, крест розсуждають, чи ловиться, чи ні.
Ну, та, второй раз я приехал, ну, вообще рано начали воды давать. Чтоб.
На кресту поки воду не дають, поки ловиться, да, Валера?
Конечно, там пришел. Да не, восемьдесят грамм. Так я свою вытягиваю, смотрю, он, у меня восемьдесят грамм, глянь где.
Да,
Як в трубе.
А в тебе лешиш, да?
давали, давали сто, сто двадцять грам не держала.
Конечно, тридцать грамм.
Як хорошо дають воду, плаває все, да?
Ничего. Такими сто двадцать грамм никак не кидать.
Ні, ну у мене просто є і так
Ну, факт тот, что я говорю, хорошая рыбалка началась. Ну, штук восемь, наверное.
А ви сьогодні раненько приїхали?
п'ять утра.
Штук восемь где-то до семи.
Який результат сьогодні?
Ноль, покльовки не бачу.
Ноль вообще? А.
Да,
О, ну ми хоч садки повкидали. <laughs>
ну, то що це, мені там і риба там не нужна, ну факт тот, що хочеться ж, этот, е, щоб
Ну да, кльова нема, воно не.
Жена заказала, он пять штук везу ей крупненьких.
под-
<laughs> Сейчас хоть сюда перейдешь, я сейчас буду
Норму взяв, да, Валя?
Та яка разниця, это, що тут?
смотреть. Да ну да, понятно. Это, красный лучше.
Воно, воно ж і тут не.
Та в мене нема ні красного, ні білого, ну, этот, хімія.
А, а, о, так вот что она не так крючки позакидал.
На, на тапочок, на тапочок, кажуть, ловлять.
Ні, ну, ну, хімію, я там завжди на хімію ловив прекрасно, а это, это, немає просто. Е, это, вчора это, опариші не витягнув, вони всі подохли, это, завонялись, так викинув і все.
В машине, понятно.
Ну да.
Так а на що ви ловите? На...
На пенуті.
А, на пінотест.
Щоб їсти. Я щоб їсти ловлю.
Ні, я маю в виду, що на що, на що,
Так і
Я ну,
на що на крючок цепляється?
так каждый, каждый раз на, там на хімію прекрасно ловилось. А это, вот пять дней, говорю, бля, поклевки не було.
Ну, я то коли їздив з місяць назад, хлопці на Христина там ловили на пінотесто також.
ну, я думаю,
Шмалили так, що дуплети йшли там і все. Тільки кидали туди вліво в сторону каналу.
Та я куди тільки не кидав там, і я ж там то не, не перший год.
Ну, я понял. Я понял.
там, если он подходит, то там его видно вполне видно.
Все, все знаю, да?
Ну там не перший же ж год там рибачу, і это все.
Ну да, сколько там времени провели.
Скільки ж уже, тут, і, де там яка ямка і куди докинуть, і, тут, і снасті такі, що і докидаю, а нема.
Послезавтра я там буду. Проверю. Я скажу, хорошо так началось там. То я приезжал, что приехал уже стадии.
Там он справа сусід казав, що на, на удочку по- вчора ловив этот самий, хто-то там і, і крепко ловив, просто на поплавочку, метрів вісім від берега.
Так, надо делили искать.
Шмалив. А?
Или он под кусты эти бросать. Воды сейчас мало вообще.
Ну да, ну да.
Ну, попробуй, у тебя же есть удочка, попробуй.
Та вона не, не, не сильно зібрана ще. Валера наш збирається вже. Норму виконав. Друзі, ось на такому електроровері Валера їздить. Скільки він коштує, Валера?
двадцать два.
двадцять дві тисячі. І не треба ні бензину, нічого. З лівого берега на два рази зарядки вистачає, да?
Конечно.
А?
Да, на два раза хватает.
Якби ще не пропадала електрика наша, да?
Нет.
Нема днем, ночью будет.
Так що, друзяки, такий варіант прикольний.
Карась.
Так що проважаємо Валеру, а ми ще посидимо трохи. Так, Валера, щасливенько тобі.
Всего хорошего.
На наступному тижні будемо дзвонити, збиратися. Може, Віктор Михайлович пошле нахрен свою деревню.
<laughs> Б- Забросит дела свои места.
Ну, ну, за, да, да, газу, газу заробить собі у Ніни і буде тоді щасливий.
<laughs> И будет в коллективе, правильно.
Валеру відпускаємо додому. Він норму виконав. Свої, свій кілограмчик взяв. Да, Валерчик? Бі, більше, більше п'ять штучок. Каже. Більше не треба, тому що будуть ругати за перевиповнення. <laughs> Все, щасливо, Валерчик. Друзі, покажу, як виглядає наша оснастка. Два крючечка. Посередині пружинка з прикормкою. Отакі опариші. І тут грузик наш на ниточці Валера так собирається він, як спеціаліст, рахує, що це найкраща збірка. Ну що, друзі, підведемо підсумки сьогоднішньої нашої риболовлі. З десяток карасиків у нас є. Поїдуть вони сьогодні в Іларіоново, тому, тому що треба підтвердити декому, що ми не просто їздимо на рибалку, а ще й ловимо. Не завжди, звісно, але є карасик середній. Ловив сьогодні, до речі, частіше ловився на невеликі гачечки і на червоний черв'ячок. Так що, друзі, виїжджайте, рибальте, буде все добре. Пока, до побачення.